Якщо ви плануєте посадки огірків у новому сезоні, тоді вже зараз варто визначитися із сортами. А почнемо з універсального варіанту. Це огірок самозапилюючий, сорт, який не потребує бджіл і запилення, тому чудово росте і в теплиці, і на балконах. Плоди виходять рівні, соковиті, без гіркоти, ідеальні для свіжих салатів щодня. Представляємо для вас новинку – огірок китайський жаростійкий F один. Це гібрид середньораннього дозрівання, який взагалі не боїться спеки. Довгі соковиті плоди з ніжною шкіркою і без гіркоти. Навіть у спекотне літо дає стабільний урожай і чудово підходить для свіжих салатів. Хочете огірки, які ідеально підходять для засолу та ще й нагадують смак, як у бабусі, тоді вам точно потрібен сорт «Український стандарт». Це легендарний сорт «Ніженка», справжній еталон серед українських огірків. Плоди середнього розміру, щільні, хрусткі, ароматні і взагалі не розм'якають після маринування. В Agro-Market ви знайдете понад сто сортів огірків на будь-який смак і для будь-яких умов вирощування. Замовляйте надійне, якісне та перевірене насіння, та нехай всі ваші грядки радують урожаєм усе літо.